Москва йде під воду. Цього разу не черговий ворожий крейсер відправили на дно, а в буквальному сенсі тоне російська столиця. Дивіться, у що нині перетворилося головне місто Великой и Могучей. Просто зараз на каналі Сейчас. Попередні тижні по всій Росії вирували масштабні пожежі. Горіли і ліси через надмірну спеку, і підприємства через людську недбалість та нехтування правилами безпеки. Нині ж столицю Федерації накрила потужна водяна негода. У місті сильна злива із грозою та шквальним вітром. Ситуація почала значно погіршуватись по обіді 18 липня. Менш ніж за годину там випало понад чверть місячної норми опадів. Вулиці Москви буквально перетворилися у річки, а місто просто поступово стало йти під воду. Сильний дощ вже затопив проїжджі і пішохідні дороги у центральній частині Москви, зокрема Остоженку, Тверську, Арбат та інші великі вулиці. На Садовому кільці підтопило також тунелі. Через негоду на дорогах почали утворюватися величезні затори, а у Мар'їному гаю чоловік був помічений пливучим по трасі на надувному човні. Уявіть собі. На опублікованих в мережі кадрах видно, що місцями рівень води піднявся вже до колін. Стихія почала зносити все на своєму шляху та руйнувати будівлі. Так на вулицях почало зносити літні тераси, а у центрі міста затопило елітну клініку естетичної медицини. Вода сунула у будівлю, виламавши вікно. Через потоп у ній також замкнуло проводку і пролунав вибух. Мешканці викликали рятувальні служби через дерева, що впали. Так от в одному з районів стовбуром розчавило автомобілі, що стояли на парковці. Крім цього, до надзвичайників надходили повідомлення про постраждалих. Їхню кількість ще не повідомляли. Через негоду і потужну грозу у Москві також зупинилося найбільше оглядове колесо Європи. Кабіни «Сонця Москви», як його називають, спочатку почало сильно розхитувати вітром, а потім атракціон і зовсім зупинився. Цього разу його загальмувало нібито через блискавку. Причому там ще були люди у кабінках. Його довелося докручувати у ручному режимі, щоб спустити відвідувачів. Я ж зазначу, що висота колеса становить аж 140 метрів, а одночасно на ньому може перебувати приблизно 450 осіб. Востаннє цей атракціон переставав працювати 8 липня, а перед цим люди застрягали у ньому 30 червня. І крім того, москвичі зіткнулися ще й з проблемами авіасполучення, адже в летовищах затримують або скасовують майже 30 рейсів. А тим часом мер Білокам'яної Собянін лише піариться, що, мовляв, продовжує покращувати пасажирську інфраструктуру та встановлювати зупинки. Ну, щоправда, цей пост він зробив ще зранку, але про стихію протягом дня ні слова.
Ось така от турбота міського голови про людей. Ну а синоптики тим часом прогнозують, що така от погода у російській столиці триватиме до вечора. Крім того, очікується погіршення погодних умов, Москву може засипати ще й градом. Чи не є це бумерангом за підрив Каховської ГЕС? Ну і взагалі за всі ці злочини, що витворяє Російська Федерація проти України? Як вважаєте ви? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поставити свій лайк, якщо це відео вам сподобалось. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш канал. А нову порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Уночі Кримський півострів нібито атакували майже три десятка безпілотників. Так звана місцева влада хвалиться роботою ППО, а самі росіяни називають це брехнею. Подробиці нальоту розповім просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на 18 липня анексований Крим був атакований дронами. На це поскаржилися російські окупанти. Повідомляють, нібито півострів атакували 28 безпілотників. З відповідною заявою виступив окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Силами протиповітряної оборони збито 9 БПЛА, ще 19 придушено засобами РЕБ, написав він у Телеграм. При цьому колаборант уточнив, що атака відбулася на східній частині півострова, тобто з боку Керченського мосту, чи того, що від нього залишилося після атаки у понеділок. Також ставленик Кремля закликав мешканців півострова до спокою та запевнив, що внаслідок атаки постраждалих немає. Відреагувало на нібито наліт літальними апаратами і Міноборони Російської Федерації. Однак наведені відомством дані відрізняються від тих, що давав Аксьонов. За версією установи, якою керує Шойгу, нібито 17 українських БПЛА знищені засобами ППО і ще 11 БПЛА пригнічені засобами радіоелектронної боротьби і, не досягнувши цілі, зазнали краху, додали у міністерстві. Ну і, звісно ж, у всьому там традиційно звинуватили так званий, як вони це кажуть і називають, київський режим в лапках. У мережі вже самі ж росіяни розкритикували такі підрахунки на пальцях, кажуть, мовляв, не вірять цим чинушам країни-агресорки. Люди вимагають доказів, які російська верхівка не надавала і не надає. Ось, наприклад, кілька коментарів із інтернету. І хто повірить? А як із пруфами? Знову просять повірити на слово. У Аксьонова 9 збито та 19 посадили, а в Конашенкова 11 збили та 17 посадили. І пишуть люди, найголовніше, що в обох 28 вийшло. Ну і що такий коментар, відео та фотографії від Міноборони будуть? Або знову п'яні фантазії Герасимова та Шойгу, коментують вони так званий інцидент, який невідомо чи був взагалі.
Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк у коментарі журналістам відповіла Аксьонову, коментуючи цю атаку. Власне, вона просто таки посміялася з того, що загарбникам вчергове привиділась якась атака, яку вони, звісно, бажають повісити на Україну. Ось слова пані Гуменюк. Їм все видається, здається, і вони ніяк не можуть зрозуміти, що якщо їм щось здається, зокрема, здається атака безпілотників, то це короткий натяк, що їм уже пора здаватися. Така от гра слів і конкретний натяк, що загарбникам варто лише готуватися до капітуляції. Про це красномовно говорить і бавовна, що розквітає на тимчасово непідконтрольних Києву територіях України. Так от мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров повідомив, що сьогодні опівдні там було гучно. У самому Мелітополі один потужний вибух чули мешканці центральної частини міста. У селищі міського типу Михайлівці за 58 кілометрів мешканці повідомляють про 5 потужних вибухів. З'ясовуємо, що відбувається, пише міський голова. Ну що ж, поки будемо чекати на доповнену і офіційну інформацію, я вам розкажу про все згодом. А поки ж нагадаю, що останнім часом на території Криму і не тільки відносно неспокійно. У ніч на понеділок, 17 липня, місцеві жителі могли чути гучні вибухи в районі незаконної споруди через Керченську протоку. У Російській Федерації після цього заявили, що міст був нібито атакований двома українськими надводними безпілотниками, що призвело до нових руйнувань. У зв'язку з цим у Національному антитерористичному комітеті РФ вже навіть завели кримінальну справу за статтею «Теракт». Ну а наслідки вибухової ночі я вже розповідала напередодні. Вашій увазі наш минулий випуск. Але спершу не забудьте про лайк, коментар і підписку на YouTube канал «Сейчас».